Доброго дня! Сьогодні у нас тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами дерево шостого чи сьомого року вегетації, точно не пам'ятаю. Підщепа алича, сорт персика під назвою Щедрий. Це один із моїх улюбленців, дуже стійкий до погодних умов сорт. Якщо захистити його вчасно від курчавості, назва відповідає дійсності, дарує дуже щедрі, красиві врожаї. Ось бачимо, який персик, і він доволі смачний. В окремі роки приходиться нормувати, оскільки відбувається перенавантаження, що впливає суттєво на товарність персику і смакові властивості. Даний сорт української селекції ботанічного саду імені Гришка, установа, яка його вивела, селекціонувала українська селекція, не є транспортабельним, але доволі непогано себе продемонстрував на невеликому ринку, на невеликих дистанціях. Можна було його, зірвавши ввечері, транспортувати і реалізувати. Доволі непоганий розмір, годиться як для консервації, виготовлення різних технічних переробків, джеми вар-, переробок, джеми варення. Також споживання в свіжому вигляді. Середньо опушений, ось таке красиве має забарвлення. І доволі гарний калібр. Тут з цим деревом ніхто не працював цьогоріч. Цей сорт був, це дерево конкретно було дуже жорстко обрізано мною. Ось такий сорт персика. Щедрий. Цей сад я буду корчувати, тут буде реорганізація. Але даний сорт я залишаю собі в колекції. Десяток дерев переведу, напевно, можливо, із аличі. Ну, з аличою він доволі непогано сумісний. Із аличі переведу на якусь іншу підщепу, маньчжурський персик чи персик раконівецький. І вже будемо культивувати на більш сумісних підщепах. Залишаю в колекції, подобаються його як смаку.